Ловіть смачну та цікаву закуску. У нас їх називають фаршированими мідіями. Всі продукти, як завжди, залишаю в описі під відео. Для такої закуски мені знадобиться гарний чорнослив. Заливаю його на одну-дві хвилини, щоб він розпарився, і потім його по половині потрібно надрізати не до кінця. Тепер приготую начинку. Мені знадобиться твердий сир, варені жовтки, горішки, трішки чесничку, обов'язково будь-яку зелень, дуже смачно виходить із петрушкою, сьогодні саме її використовую. Цю масу трішки підсолити і заправити майонезом і гарно перемішати до однорідності. Любі господині, якщо ви вперше на моєму каналі, запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобаються рецепти, не забувайте ставити лайки, адже ваші лайки – найвища нагорода для мене. А тепер все просто: чорнослив фарширую такою начинкою. Виходить дуже смачно. Вперше скуштувавши таку закуску, я навіть не знала, що це. Деякі називають її перлинками, деякі фаршированими мідіями, а ви називайте, як хочете самі. Але обов'язково скуштуйте, тому що це дуже цікава і смачна закуска. Здивує кожного. Я вам бажаю смачного!